Фізичні властивості металів. Саме поняття металу перекладається з латині як «видобуваю із землі». Металіум – це шахта або рудник, що й дало назву металам, які походили із землі, тобто з рудників. В стародавні часи і середні віки вважалося, що існує лише 7 металів – золото, срібло, мідь, олово, свинець, залізо та ртуть. За уявленнями алхіміків, метали зароджувалися в земних надрах під впливом променів сонячних планет і поступово украй повільно вдосконалювалися, перетворюючись на срібло і золото. Алхіміки вважали, що метали – речовини складні, які складаються з металічного начала ртуті і начала горючості сірки. Видобуток руд забезпечив людство принципово новими матеріалами. Це дозволило не тільки ефективно вдосконалювати наявні знаряддя, але й створювати їх чисельно нові типи, що відкрило можливості для технічного прогресу. Порівняємо фізичні властивості неметалів та металів і запишемо їх у вигляді таблиці. Що стосується агрегатного стану, неметали за звичайних умов можуть існувати у рідкому, твердому та газоватому стані. Метали – це переважно тверді речовини, виключенням єдиним є ртуть. Це рідкий метал, який використовується у термометрах для вимірювання температури. Неметали мають різні кольори. Метали ж володіють переважно сріблясто-сірим кольором. Є деякі метали, які володіють, до прикладу, мідь, червонуватим кольором. Неметали мають атомні та молекулярні кристалічні гратки. Метали володіють металічними кристалічними гратками. Металічний зв'язок характеризується наявністю вільних електронів, які рухаються по всьому шматку металу. За рахунок наявності у кристалах електронів, що можуть вільно рухатися, для більшості металів характерні загальні фізичні властивості. Вони не прозорі, але здатні відбивати світло, тобто мають особливий металічний блиск. Вони володіють високою електропровідністю, адже ці електрони, які вільно рухаються, можна напрямити, тому і таким чином ці метали будуть за рахунок направленого руху заряджених частинок проводити електричний струм. Також метали володіють теплопровідністю. Якщо ми нагріємо горнятко кави в металічному посуді і потрогаємо його руками, то ми миттєво відчуємо тепло. Також вони володіють пластичністю, що дає можливість витягувати їх у тонкий дріт, ковкістю, що дозволяє надавати виробам з них потрібної форми. На відміну від них, неметали не володіють металічним блиском, вони є діелектриками, не проводять тепло.
Що стосується температури плавлення, у неметалів температура плавлення коливається у великих межах. Так, до прикладу, кисень плавиться при температурі мінус 218,8 градуса, алмаз же плавиться при температурі близько 4000 градусів. Метали ж переважно плавляться при високих температурах. Так, до прикладу, температура плавлення золота становить 1064 градуса. Але існують і метали, у яких температура плавлення достатньо є низькою. Так, до прикладу, галій плавиться на долоні руки, і температура нашої долоні 36,6 градусів достатньо для того, щоб галій із твердого стану перейшов у рідкий стан. Метали можуть утворювати сплави. Сплав – це тверда або рідка однорідна речовина, яка утворена за допомогою сплавлення кількох металів або металів з неметалами. Всі сплави, як і метали, у твердому стані зазвичай мають кристалічну будову. Багато сплавів, наприклад, бронза, сталь, чавун, були відомі в далекій давнині і вже тоді мали велике практичне застосування. Технічне значення сплавів пояснюється тим, що багато їх властивостей – міцність, твердість, електричні характеристики – набагато кращі, ніж у чистих металів, що й входять до їх складу.